Як алкоголь впливає на наш організм? Чи можна вживати алкоголь при схудненні? Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог доктор Кетт, і сьогодні ми будемо говорити саме про таку тему. Я розкажу вам, які наслідки вживання алкоголю. Поговоримо про а, те, чи можна вживати алкоголь, якщо у людини є ціль схуднути. Та якщо ви додивитесь до кінця, я розкажу вам а, такі лайфхаки, які допоможуть зменшити вплив алкоголю на організм і допомагають саме при схудненні, щоб алкоголь сразу же не переходив в жир. Тож підписуйтесь на мій канал, залишайте в коментарях свій досвід вживання алкоголю або, може, свої питання. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео, та лайк цьому відео, якщо воно вам подобається. З вами лікар-дієтолог доктор Кетт, і поїхали далі. Вживання алкоголю має дуже соціальну складову. Ми вживаємо алкоголь на кожне свято, це такий ритуал, якщо трапилось щось хороше, треба випити за це. Або навпаки, якщо трапилось щось погане, ми як солодким, то заливаємо своє горе, заїдаємо свої стреси, запиваємо свої невдачі. Таким чином, алкоголь – це невід'ємна частина нашого життя. Але я хочу вам сьогодні дати зрозуміти, що це не є нормальним, бо алкоголь руйнує наше життя. Ми можемо навіть не розуміти, яким чином це впливає, але у майбутньому це призводить до дуже серйозних наслідків. Бо перше, що я хочу сказати, алкоголь впливає на кору головного мозку, а саме завдяки корі головного мозку ми являємося людиною розумною, це наш інтелект. Тому системне зловживання алкоголем робить нашу а, психіку більш лабільною, ми стаємо більш такими чутливими до стресів, ми а, частіше буваємо агресивними. І у майбутньому це призводить до таких захворювань. Перше, на що може вплинути зловживання алкоголю, це жировий гепатоз або алкогольна хвороба печінки, або ті ж самі гепатити. Це підвищує ризик інфекційних захворювань, таких як ВІЧ, зловживання, бо має теж соціальну складову. Алкоголь також призводить до збільшення ризику серцево-судинних захворювань, панкреатиту. Вживання алкоголю призводить до збільшення ризику цукрового діабету та збільшення ваги. Я вам хочу сказати, що в моєму житті було по-різному. Я не можу сказати, що я ніколи не вживала алкоголь.
Завжди це якісь періоди, але я хочу точно сказати, що а, в мене сформувалося таке поняття, що алкоголь – це дуже сильна соціально нав'язана штука, і нам здається, що нам подобається, це дуже смачно вживати алкоголь. Я хочу задати вам таке питання. Пам'ятаєте ви, як ви в перший раз спробували алкоголь? Що саме ви відчували? Це, скоріше всього, це був якийсь гіркий смак, і вам це дуже не сподобалось. Але а, чим більше ви цього вживали, чим більше оцих ритуалів, які показують у кіно, що за бокальчиком а, вина, це дуже так поетично все. Ми дуже романтизуємо вживання алкоголю. Насправді алкоголь – це бійки, сварки, це дуже-дуже поганий вигляд. Алкоголь робить наше обличчя таким припухлим, пастозним, і на латині є таке поняття habitus alcoholicus, тобто людину ми бачимо завжди людину, яка вживає алкоголь системно. Ті, хто роблять це таким хронічним підбухуванням, ми теж можемо це бачити, бо людина буде завжди погано спати. Ті, хто вважають, що алкоголь може бути як снодійне, то вони теж дуже помиляються, бо алкоголь, він зменшує фазу глибокого сна, тобто не відбувається глибокого відновлення мозку. Тому це хибна ідея, що я трошки прибухну, щоб краще спати. Ми, може, і засинаємо швидше, але сон наш набагато гірший. І а, моя така улюблена ідея – це боротьба зі стресом, що ми як, і, і це теж принцип, він так само працює, як і з солодким, що ми випиваємо якусь дозу алкоголю для того, щоб полегшити сприйняття нашого життя, щоб зменшити стрес, але це втікання від проблеми, так воно не працює. Ми повинні навчитися усвідомлювати свої стреси та не намагатися їх якби позбутися, ми повинні їх вирішувати, тому що солодкий і алкоголь, вони, вони ці два фактори, вони не допомагають нам боротися зі стресом, тому що алкоголь та солодке – це ті два фактори, які нам не допомагають боротися зі стресом, а навпаки погіршують ще більше наш загальний стан і нам стає ще гірше. Бо а, після того, як ми набухалися, ми відчуваємо похмілля, це робить нашу голову от такену, а, тому що в голові відмирають клітини головного мозку, іде набряк клітин головного мозку, нам погано, у нас дуже сильна інтоксикація. Тому а, після того, як ми вирішили залити горечко з алкоголем, нам стає тільки гірше. Ви це повинні зрозуміти. А для того, щоб боротися зі стресом, краще подивіться мій ролик про медитацію. Це набагато ефективніше.
І а, дочекайтеся далі, я вам розкажу, як можна мінімізувати вплив алкоголю на організм. Існує а, якась адекватна в народі доза алкоголю, яка має найменший вплив. Що таке взагалі доза а, алкоголю? Це десять мілілітрів чистого спирту, це може бути сорок мілілітрів якогось міцного напою, це може бути сто п'ятдесят мілілітрів вина або нуль цілих три пива. Тобто ми вважаємо це за дозу. І існує мінімально шкідлива доза для жінок та для чоловіків. Для жінок це три дози на день, тобто ми можемо випити за день три а, бокали вина до семи доз на тиждень. Тобто, якщо ми два дня підряд випивали, але на третій це буде вже шкодити нашому здоров'ю. Для чоловіків це більше трошечки норма, це чотири дози на день або чотирнадцять доз на тиждень. Тобто ми, ми не, ми не можемо бухати там кожен день, вважаючи, що це не може шкодити нашому організму. Це не так. І не існує мінімальної дози, яка мінімально корисної дози. Вся ця історія про те, що алкоголь, він може бути корисний, починаючи там з антиоксидантного ефекту ресвератролу в червоному вині. А люди для того, щоб отримати ту мінімальну дозу ресвератролу, треба прибухнути десь дві-три пляшечки вина. Ви ж розумієте, що це буде більше шкоди, ніж користі. Якщо ви худнете, то я не рекомендую вам вживати алкоголь, бо це сповільнює ваш метаболізм, тобто припиняється схуднення, може навіть на шість-дев'ять годин. І а, печінка, адекватна доза, коли печінка може справлятися з алкоголем, це один, одна доза на годину. Тобто ви випили бокал вина і наступну годину вам не треба а, пити, бо йде процес детоксикації. І особливо а, це стосується того, що алкоголь він підвищує апетит. І а, ще така фішка є, що ми, по-перше, можемо вживати солодкий алкоголь, який містить цукор, це, наприклад, усі ці коктейлі, лікери, або, наприклад, ром, він в своєму складі теж містить цукор. Тому а, на схудненні такі напої категорично не можна. Або деякі, знаєте, як роблять, вони а, беруть, наприклад, там, водку та запивають стаканом яблучного сока. І от саме зло – це яблучний сік, бо яблучний сік, він містить п'ять ложок цукру. Тобто ви дуже сильно насичуєте свій організм цукром. Якщо ж ви все ж таки вирішили худнути, то вам не рекомендую вживати алкоголь. Але я, знаєте, мій підхід такий, щоб дати людині зрозуміти, що алкоголь робить її життя набагато гіршим. Це не є заборона. Я не працюю з людьми у формі не можна, це зло. А я намагаюся при роботі з клієнтами давати зрозуміти, що а, чому саме ця людина вживає алкоголь, що саме для неї цей а, тригерний фактор, чому ж вона все ж таки вирішила а, запивати або заїдати свої стреси. Хтось це робить за допомогою алкоголю, хтось це робить за допомогою солодкого. То, тому моя задача дати зрозуміти, що це не є вирішенням питання. І я не працюю в таких жорстоких методах заборони. Це важливо розуміти. І якщо ви все ж таки вирішили випити, або у вас якийсь там захід, якийсь там, де ви не можете відмовитись, але я завжди вважаю, що можна відмовитись, я вам зараз скажу, як треба правильно вживати алкоголь. Перше, вибирайте алкоголь, який не містить цукру. Це, наприклад, там міцні напої, чи це водка, чи це віскі. Друге, це може бути вино. Я не раджу брати пиво, бо пиво містить фітоестрогени. Вони сприяють тому, що у нас виростає великий живіт. Я не раджу запивати колою, там, соками, бо ми пам'ятаємо, що в складі дуже багато цукру. Це не треба робити. Краще всього ви можете закусувати якоюсь клітковиною. Це може бути овочі, або ви можете з'їсти паралельно велику порцію салату. Саме оця клітчатка, вона, клітковина, вона не буде давати всмоктуватися різко алкоголю в кров, тому він не буде так різко стрибати і не буде так швидко перетравлюватися в жир. Тому це важливо. Ми не запиваємо, ми не закусуємо чимось жирним, тому що якщо ми будемо закусувати, наприклад, водку салом, це буде подвійне навантаження на нашу підшлункову залозу. Тому саме круте це робити якимись свіжими овочами, не фруктами. Також можна комбінувати алкоголь з, з білком, але це не повинно бути м'ясо, це може бути якісь, наприклад, риба якась може бути, чи якісь там витримані сири, краще всього там чи козі, чи овечі. Але саме витримані, не оці там гауда там за тридцять гривень, бо це частіше всього якийсь сирний продукт. Якщо підсумувати, то а, знайдіть причину, чому ви вживаєте алкоголь. Зрозумійте, що це робить ваше життя лише гіршим, це впливає на вашу психічну систему, нервову систему. У майбутньому це може призвести до якоїсь битової катастрофи. Якщо ви відчуваєте тривожність, краще скористайтесь методом медитації або подивіться моє відео про магній.
І все ж таки зрозумійте, що якщо ви хочете худнути, то вам не треба вживати алкоголь, бо це буде сповільнювати ваш процес схуднення. І останнє, що якщо все ж таки немає шансу не прибухнути, то краще робіть це в комбінації з клітковиною, наприклад, з якимось салатом чи свіжими овочами, або якийсь білок у вигляді риби чи витриманого сиру. Підписуйтесь на мій канал, залишайте лайк цьому відео, пишіть ваші запитання в коментарях, та якщо вам подобається мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. З вами була лікар-дієтолог Катерина Пашко або просто доктор Кетт. До нових зустрічей!